Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. З подякою пані Альоні Олександрівні Б. з міста Києва за подаровані кріплення мені на стієчку. Так, оце стійка, з якої я записую відосики, які ви дивитесь і слухаєте. Шукали ми купити, а у підсумку нам подарували ось цю кліпсу і ще одну кліпсу зі стієчкою, тому що в моїх польових умовах, звісно, ці всі струбки, стрибки, кущі, броня, то воно все, звісно, таке крихке. Так, щоб сказати довго, то не працює. Це, до речі, вперше таке цікаве от кріплення, що воно не просто пальцями тягається, шморгається туди-сюди, а на різьбі. Ну, подивимось, як себе покаже. Виглядає обнадійливо. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.